Всім привіт! Сьогодні коротке розказування про Nokia, вироблено із Китаю. Тут дві сім-карти можна і карту пам'яті. Акумулятор нормальний на тисячу чотириста п'ятдесят міліампер. три і вісім Вт. Настояща пам'ять одинадцять мегабайт. Включається занадто довго. Ось така заставочка Nokia, як ви завжди знаєте всі. Якщо це Китай, значить вона завжди буде на Type-C. Тут можна на карту пам'яті можна поставити свої фото. У мене, наприклад, Біллі Айліш. Ось вона. Тут а, ось це все ігри. Тут є Google і Facebook. У даному просмотрі можна ним пользуватися. Ось у мене карта пам'яті на двадцять дев'ять і одна десята ГБ, а пам'ять телефона одинадцять і дві десятих МБ. Для того, що просто я перевіряв, я хотів скачати мультик туди. А там написано недостаточно пам'яті. Такий короткий мультик на десять хвилин. Можна робити красиві пейзажі. І легко можна чистити е, звук. І штекер для зарядки. Тут камери немає, її десь. І якщо чуєте, що це телефон на роботі, ви, і мій папа приніс. Зараз показую. І ось аудіо, відео, пріоріс, ось фотос. І у мене тут Біллі Айліш. Хто не знає. Пишіть у коментарях. Ну і такий був обзорчик на Nokia двісті десять.